Сьогодні рішення Верховного суду, яке стосується родин загиблих військовослужбовців, таких, що вважаються зниклими безвісти, і у зв'язку з цим відкривається спадщина таких осіб. Дружина військовослужбовця звертається до суду з проханням дозволити їй успадкувати майно свого чоловіка, який загинув під час дії воєнного стану, вважався дуже довго, довго зниклим безвісти, і нарешті ще там через певний, певні тривалі місяці їй повідомляють про смерть. Відповідно, вона звертається до нотаріуса. Я професійно надзвичайно оцінюю дії нотаріуса, тому що нотаріус роз'яснив, що вона може звернутися до суду про встановлення факту постійного проживання разом із спадкодавцем на момент відкриття спадщини із своїм чоловіком, або вона може звернутися до суду з позовом про визнання додаткового строку для подання заяви про прийняття спадщини. Вона обирає, до речі, другий шлях – Верховний суд. Тобто рішення першої інстанції, другої інстанції, третьої інстанції. Верховний суд підтримав рішення попередніх інстанцій і вказав на те, що обставини дійсно поважні, тому що е, були відключені реєстри нотаріальних дій, були офіційне повідомлення про смерть чоловіка було надіслано вже після шестимісячного строку для прийняття спадщини. Нарешті воєнні дії. І Верховний суд, як і попередні інстанції, стає на сторону е, дружини загиблого військовослужбовця. І висновок. Якщо спадкоємець пропустив строк для прийняття спадщини через об'єктивні обставини, пов'язані з воєнним станом, наприклад, запізніле отримання інформації про смерть спадкодавця, відсутність доступу до нотаріальних дій, суд може визнати ці обставини поважними причинами і надати додатковий строк для оформлення спадщини. І, до речі, закон не встановлює конкретний перелік поважних причин пропуску строку для подання заяви для прийняття спадщини. Такі рішення, я дав посилання.